Є питання про те, як можна поставити зручно вікно. Ну, мій метод полягає в такому варіанті. Зараз я поясню і доповните мене. Поставила просто де-небудь вікно. Клацаю по ньому, клацаю перемістити до кута і вже тоді відтягую на 6, наприклад, так? Або 3, допустимо, на 30 см. 30 см від кута. Мій метод мені надзвичайно зручний, але не всім зручний. Було колись у мене таке питання, чи можна зекономити один клік, бо я підтягую до вікна і назад від вікна. Можна, виявилося, що можна. Я думала, що не можна, але можна. Як це зробити? Зроблю копію, а наступне вікно вже відтягну на 2 метри, наприклад, теж в цей бік. Взяла вікно, клацаю, ну, по-перше, треба прив'язку таку адекватну. Адекватна прив'язка мала би до нуля підходити від тої точки, від якої я буду відраховувати. Клацаю по тій точці, по куту, оцей як внутрішній кут, але завдяки тому, що стіна має цю точку, збережена, так галочка освічить, що я в тій точці. Клацаю один раз, вибираю, а, ні, перепрошую, тут треба було задати користувацький, зараз, так, зараз, вибрала вікно, натиснемо цю команду «Задати походження користувача», клацаємо цю точку, відводимо, ой, щось вона мені не показана, ну, Y, я пам'ятаю, що там має бути, мінус 7, а я казала мінус 2 поставимо метри, Enter, і відкривання, напрям відкривання зазвичай до середини, вліво або вправо. Є. І зараз можна поміряти, 2 метри має бути від кута до нуля. Ось тут є. І координата Y ми бачимо, що це є 2 метри. А якщо в цей бік це буде X з плюсом, в цей бік це буде Y з плюсом, а ось тут буде X з мінусом. І тут є ще в нас питання. Задавайте. Хто там піднімав руку?
То я хотіла сказати, що от я зрозуміла, про що це питання, типу як в автокаді, я просто брала от до кута
Угу.
і просто от чекала, поки світиться такий кружечок голубий, і потім просто повільно так от відводила, і там можна вписати цифри, і якби буде та відстань, яка потрібна.
Відтягувати. Ну, ось це в автокаді, так? Тут є своє.
Ну, і тут теж так, ну, виходить.
Можна зв'язати і потім відтягнути. Ну, по ідеї, так, є така можливість, так, прив'язати.
Просто, ні, просто от, коли, наприклад, от стіну будую або те ж саме вікно, просто нічого не нажимаю, просто навожу на кутик якийсь і чекаю, поки буде таке кружочок.
Угу. Круто. Та, є таке, молодець, Марія. Дивіться, як це можна зробити. Беремо вікно, дякую за цей метод. Дивіться, я клацнула по кутику. Та, це набагато простіший метод, простіший, ніж користувацьке походження. Так?
Я покласнула, знову ж таки, це та точка, ми до неї прив'язуємося, так? Але тут легше, бо тут не треба координати задавати. Є галочка, і дивіться, веду акуратно донизу, так, і в мене активно три таких параметри: відстань, координата і координата. Відстань. Натискаю Tab, і перше, що відстань, в принципі, навіть не треба входити в координати, натискаю двійку, 2 метри, або я казала 2 метри, так? І відкрию. Ну, звичайно, якщо там 30 сантиметрів, воно та, я що згадала.
О, супер. Те, що було потрібно.
В Льорні я колись це знала, але дякую, Марія, нагадала. Це, до речі, стосується багатьох, це можна і переміщенням так само. Це, умовно кажучи, прив'язка до, от бачиш, ну, от тут теж, ну, наприклад, допустимо, ми хочемо поставити щось, так, і клацаємо. З'явилася та штука, і можна відвести там на бік, так, і з'явилося. Тобто тут можна крісло, знову ж таки, таб, одиничку, 1 метр, і воно там щось там будується. Ну, тобто прив'язка, ну, я не побудувала цього, але прив'язка таким чином працює, що ми можемо якийсь початок собі задати, прив'язатися. Це ще простіше набагато, тому, Марія, дякую, класний метод. Дякуємо за класний метод.